Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми будемо удосконалювати свої вміння розв'язувати різні задачі. Міркуй точно, відповідай чітко, записуй правильно і швидко. Почнемо урок з усної лічби. Нагодуй ведмедика. До добутку чисел вісім і чотири додайте три. Це буде тридцять п'ять. Від добутку чисел чотири і сім відніміть вісім. Буде двадцять. У наступному виразі від числа п'ятдесят відніміть добуток чисел дев'ять і п'ять. п'ять. вісім помножте на вісім. шістдесят чотири. Добуток чисел чотири і шість збільште на шістнадцять. Буде сорок. У наступному виразі два помножити на сім і помножити на два. Переставте множники, і це буде двадцять вісім. шість помножити на дев'ять – п'ятдесят чотири. вісім збільште у десять разів – вісімдесят. До числа вісім додайте добуток чисел чотири і три. Буде двадцять. дев'ять помножте на дев'ять і збільште на сто. Буде сто вісімдесят один. Від числа сорок шість відніміть добуток чисел шість і шість. десять. сім помножити на вісім – п'ятдесят шість. Молодці! Натисніть відео на паузу і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Каліграфічна хвилинка. Кожне число зменште на один десяток. Перевіримо, і ви записали такі числа. Працюємо за підручником. Задача вісім. З однієї грядки зібрали вісім кілограмів суниць, а з іншої у два рази більше. Третю частину суниць використали для приготування варення. Скільки кілограмів суниць використали для приготування варення? В задачі розповідається про суниці. Спочатку потрібно дізнатися, скільки ж суниць зібрали з другої грядки. Якщо у два рази більше, То ми вісім помножимо на два. І це буде шістнадцять кілограмів зібрали з другої грядки. Тепер третю частину суниць використали для приготування варення. Спочатку потрібно дізнатися, скільки ж це всього суниць. Якщо з першої грядки вісім кілограмів, з другої шістнадцять. Нам потрібно до восьми додати шістнадцять, це буде двадцять чотири кілограмів зібрали всього суниць. Тепер, щоб дізнатися третю частину, дізнаємось дію ділення. Отже, двадцять чотири поділити на три, вісім кілограмів суниць використали для приготування варення. Наступна задача дев'ять розглянемо. Якщо висушити гриби, то їх маса стане в чотири рази меншою. Скільки кілограмів сухих грибів можна отримати із дванадцяти кілограмів свіжих? Потрібно дванадцять поділити на чотири і отримається три кілограми сухих грибів із дванадцяти кілограмів свіжих. А з восьми кілограмів тоді вісім поділити на чотири і отримається два кілограми сухих грибів із восьми кілограмів свіжих. Розглянемо наступну задачу та розв'яжемо її. Задача одинадцять. Тарас прийшов до школи о восьмій годині, а вийшов зі школи о тринадцятій годині. Скільки годин Тарас перебував у школі? Нам потрібно дізнатись тривалість часу. Якою дією дізнаємось? Дією віднімання. Від тринадцяти годин відняти вісім годин. Це буде п'ять годин Тарас перебував у школі. Виконаємо наступне завдання. Годинна стрілка зробила один повний оберт. Це означає, що минуло півдоби. Скільки це годин? Ми з вами знаємо, що одна доба – це двадцять чотири години, а півдоби – це двадцять чотири години поділити на два. І півгоди, півдоби – це дванадцять годин. Завдання чотирнадцять. Прочитайте задачі. Перша задача. В одному бідоні міститься літрів меду.
а в іншому літрів, і увесь мед розлили в банки по літрів кожну. Скільки банок знадобилося? Друга задача. В одному бідоні міститься літрів меду, а в іншому на літрів менше. Увесь мед розлили в банки по літрів кожну. Скільки ж банок знадобилося? Діти, що спільного в цих задачах? В обох задачах розповідається про мед із двох бідонів, які розливали у банки. І необхідно дізнатися кількість банок, що в першій задачі, що в другій задачі. Запитується, скільки банок знадобилося. Чим відрізняються ці дві задачі? У другій задачі маса меду в другому бідоні нам невідомо, на літрів менше сказано. Склади схеми розв'язування до кожної задачі. Складемо спочатку до першої задачі. Щоб дізнатися, скільки ж банок знадобилося для того, щоб розлити мед, нам потрібно додати мед, який був в першому і в другому бідоні, а потім розлити кількість банок. При розливанні ми дізнаємося дію ділення. Отже, в задачі дві дії. Тепер добери такі числа, щоб виконувалися всі дії. Тобто нам потрібно дібрати такі два числа і додати їх, щоб у сумі поділилося на число. Отже, наприклад, ми можемо числа десять і вісім і розлити банки по три літри. А можемо ще які взяти, наприклад, в бідоні шість і чотири і розлити по два літри. Або взяти дев'ять і шість, розлити по три літри. Можливо, ви знайдете ще інші числа. Тепер розв'яжемо задачу. Натисніть відео на паузу і запишіть розв'язання самостійно. Давайте перевіримо, що у першій дії ми знаходили, скільки меду у двох бідонах. До десяти додати вісім, це вісімнадцять літрів всього меду. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж це банок знадобилося. вісімнадцять поділити на три, і це шість банок знадобилося.
Розглянемо схему до наступної задачі. У другому бідоні невідомо на стільки-то літрів менше, отже менше. Тому спочатку дізнаємося, скільки ж в другому бідоні. Потім потрібно дізнатися, скільки ж це всього меду. І вже потім ми вже розливаємо кількість банок дією ділення. Доберіть такі числа, щоб виконувалися всі дії. Отже, в першому бідоні ми залишаємо десять літрів, а в другому, щоб було те число, яке було в першій задачі. Тобто ми зменшимо на два. І розлиємо по три літри. Якщо ви числа дібрали інші, то дивіться, щоб у другому бідоні було таке число, як ви дібрали в першій задачі. Розв'яжіть ці задачі. Отже, спочатку ми дізнаємося, скільки в першому бідоні. Якщо на два літри менше, то від десяти відняти два, це вісім літрів меду в другому бідоні. Тепер ми дізнаємося, скільки всього до десяти додати вісім, вісімнадцять літрів всього меду. Ось тепер ми можемо дізнатися, скільки ж банок знадобилося, кількість дізнаємося, дію ділення розливаємо по три літри. Тобто вісімнадцять поділити на три і шість банок знадобилося. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу і завдання дванадцять. Потрібно вам буде в цьому завданні попрацювати з дробами. Щоб порівняти одну четверту добу і одну третю, спочатку потрібно дізнатися, скільки ж це буде в одній четвертій доби. А доба це двадцять чотири години. Отже, дізнаєтесь, скільки це буде, і тільки потім ви порівняєте, що більше і на скільки годин більше, якою дією ми порівнюємо? Дією віднімання. Отож, діти, успіхів вам! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам, діти!